А що як уряд просто візьме і заборонить якесь улюблене свято? Здається, таке неможливо, правда? А от і ні. Колись в Англії саме так і сталося. І сьогодні ми розберемо цю, без перебільшення, дивовижну історію. Історію справжньої війни проти Різдва.
Отже, перенесімося у Лондон. Грудень 1644 року. Спробуйте уявити, на вулицях темрява і тиша. Жодного святкового вогника, жодної колядки. Тільки патрулі, які буквально принюхуються, чи не пахне десь смаженою гускою. І це, знаєте, не якась там антиутопія. Це реальна політика тогочасного англійського уряду.
Так, ви все правильно зрозуміли. У 1644 році англійський парламент на чолі з Олівером Кромвелем взяв і офіційно скасував Різдво. І йшлося не просто про заборону веселощів. Ні, це була спроба переписати, по суті, весь культурний код нації. Ключове питання – навіщо?
Що ж могло змусити піти на такий, здавалося б, радикальний крок? Ну, для пуритан, які тоді були при владі, це була зовсім не заборона. У їхньому розумінні це було необхідне виправдання, таке собі очищення нації від гріха.
І тут ми бачимо справжнє зіткнення двох світів. З одного боку, традиційне, звичне Різдво, час застілля, веселощів, щедрості, а з іншого – суворий пуританський ідеал. Для них свято було просто синонімом гріха. Уявіть, обжерливість, пияцтво і, що було для них найгіршим, купа папських та язичницьких обрядів, які, на їхню думку, не мали нічого спільного з біблійною чистотою.
Ось ця фраза «фестиваль гріховного марнотратства» по суті ідеально підсумовує їхнє ставлення. Бачите, пуритани хотіли очистити віру від усього, що не було прямо прописано в Біблії. А оскільки ніхто точно не знає дати народження Христа, то й святкувати щось 25 грудня вони вважали, майже блюзнірство.
І вони не жартували. Правила були неймовірно суворими. Жодних святкових служб у церквах, забудьте про прикраси. І, звісно ж, жодних вихідних. 25 грудня – звичайний робочий день. І крапка. А кінцева мета була вельми амбітною – перетворити Англію на таку собі республіку святих, де праця і молитва завжди важливіші за будь-які там веселощі.
Але, як ви думаєте, чи збирався народ Англії просто так з цим миритися? З тим, що в нього забрали улюблене свято? Звісно, ні. Реакція була гучною, рішучою і, я б сказав, неминучою.
Опір, звісно, наростав не одразу. Спочатку, як бачимо, люди просто святкували таємно, за зачиненими дверима. Але це тривало недовго. Вже до 1647 року невдоволення буквально вихлюпнулося на вулиці. По всій країні почали спалахувати протести, які так і увійшли в історію як різдвяні бунти.
Особливо гаряче було, наприклад, у Кентербері. Там люди не просто протестували, вони силоміць відчиняли крамниці, змушуючи їх закритися на свято, прикрашали вулиці гостролистом і навіть грали у футбол, усе на знак протесту. І знаєте, чим це закінчилося?
Для придушення повстання довелося викликати армію. Подумайте тільки, армію проти людей, які хотіли святкувати Різдво.
І ось тут історія робить цікавий поворот. Бо те, що починалося як релігійна реформа, переросло у щось значно більше. Зараз побачимо, як оця, здавалося б, дрібна заборона свята мала величезні політичні наслідки і, зрештою, допомогла повалити цілий режим.
Це класичний ефект метелика. Бачите, ЗаборонаРіздва швидко перестала бути просто релігійним питанням. Вона стала символом, символом тиранії і втручання держави у приватне життя. І, що найважливіше, вона об'єднала абсолютно всіх, від простого фермера до аристократа у спільному опорі. Можна сказати, це була та сама остання крапля, яка підірвала народну підтримку режиму Кромвеля.
Тож, коли Кромвель помер, люди прагнули не стільки повернення короля, скільки повернення до нормального, звичного життя. І що є символом нормального життя? Правильно, свята. Тому у 1660 році, коли на трон зійшов Карл II, одним із перших і найпопулярніших його рішень стало офіційне повернення Різдва. Це був не просто кінець диктатури, це було повернення традицій.
Але це ще не кінець історії. Бо вся ця боротьба за Різдво мала один дуже несподіваний наслідок. І цей наслідок назавжди змінив саме свято. І ось він, той самий несподіваний поворот. Саме в цей період на сцену виходить персонаж, відомий як Батько Різдво. Але спочатку він був зовсім не тим добрим дідусем, що роздає подарунки. Ні, він був потужним символом опору. Його ж не можна заборонити, правда? Не можна заарештувати дух свята. Він став живим уособленням того старого, веселого Різдва, за яке так відчайдушно боровся народ.
Що ж ми маємо у підсумку? Ця історія – ідеальний приклад того, як спроба силою нав'язати свою ідеологію розбивається об глибокі культурні традиції. Пуритани хотіли стерти Різдво з календаря, а натомість, самі того не бажаючи, зробили його ще ціннішим і важливішим для людей.
І все це підводить нас до одного питання, яке, погодьтеся, актуальне і сьогодні. Коли уряд намагається силою змінити культуру, що він насправді ризикує втратити? Історія Кромвеля та його війни проти Різдва дає на це питання досить однозначну відповідь. І це, безумовно, те, над чим варто подумати.